Окупанти продовжили арешт фігурантам першої джанкойської групи справи Хізб ут-Тахрір. Росія оголосила Джамалу у розшук, що відомо. Історія кримських татар, традиційні пісні і танці. Кримська родина презентувала проєкт «Bilgi». Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону продовжив арешт фігурантам першої джанкойської групи, журналісту Вілену Темер'янову, активісту Енверу Крошу, а також Ренату Алієву і Едему Бекірову. Про це Кримській солідарності повідомила адвокатка Сафіє Шабанова.
В зал судебного заседания не доставили.
Вона брала участь у засіданні з Криму по відеозв'язку.
Он участвовал тоже посредством В Д через Джанкойский городской суд.
У СІЗО кримські татари перебуватимуть до двадцять дев'ятого лютого.
Ну, что
Ще один фігурант справи Сетяга Абозов ще три місяці проведе під домашнім арештом. Наступне засідання окупанти призначили на вісімнадцяте грудня.
в принципе, можно сказать, и не рассматривалось э, дело. Прокурор заявил ходатайство о продлении срока содержания под стражей нашим подзащитным. Сам судебный процесс практически уже подходит к концу. Сторона обвинения практически уже предъявила все доказательства.
Кримських татар заарештували торік у серпні під час масових обшуків у Джанкойському районі Криму. Окупанти їм закидають участь в ісламській політичній партії Хізб ут-Тахрір, яка заборонена в Росії, однак вільно діє на території України. Судять затриманих за статтею про тероризм. Росіяни оголосили у розшук співачку Джамалу. Відповідна інформація з'явилася у базі розшуку Міністерства внутрішніх справ Росії. Серед підстав кримінальна стаття, за якою саме статтею обвинувачують окупанти артистку, не зазначається. Російське видання «Медіазона» повідомило, що це може бути пов'язане зі справою про нібито поширення фейків про російську армію. За їхньою інформацією, у листопаді російський суд ухвалив рішення про заочний арешт співачки. Торік у квітні росіяни включили Джамалу до списку українських артистів, яким заборонено в'їзд до Росії на п'ятдесят років. Повалені дерева та підтоплення – такі наслідки негоди у кількох районах Криму. За інформацією окупаційної влади, у Севастополі підтопило житлові будинки, автівки опинилися під завалами дерев. У Ялті піднявся рівень води у річках. Внаслідок негоди, за словами окупаційної очільниці Ялти, у Гурзуфі зійшов паводок. Підвали деяких будинків опинилися під водою, а це вже окупована Керч. Тут море розмило дорогу. На кадрах шлях від міського пляжу у бік приватного сектора. Він повністю затоплений, проїзд обмежений. Місцеві кажуть, вони відрізані від міста.
Все, море перемывает в канал.
На подвір'ях жителів Керчі після буревію повалені дерева. Також через ураган люди залишилися без газу. Загалом на півострові знеструмлено шістнадцять ліній електропередач. Без світла залишилися майже дев'ять тисяч споживачів, у тому числі у Сімферополі та Чорноморському районі. У Севастополі також немає електроенергії на декількох вулицях. Після злив у Криму випав перший сніг.
Історія кримських татар, традиційні пісні і танці. У Києві презентували культурно-просвітницький проєкт «Bilgi» – «Знання». Громадська організація «Кримська родина» представила освітню платформу, якою можуть скористатися усі охочі. Наприклад, прочитати книжку з історії кримських татар власного видавництва від «Кримської родини». Її спеціально переклали трьома мовами – турецькою, англійською та кримсько-татарською, розповідають організатори. Або послухати цикл відеолекцій про матеріальну і нематеріальну культурну спадщину Криму.
Ідея такого великого інтегрованого, багатоаспектного, єдиного сайту, чи то точніше платформи, яка би містила не тільки мову, чи не тільки архітектуру, чи не тільки музику, чи не тільки танці, вона стояла на порядку денному дуже давно. Всі ми знаємо, що кримсько-татарське питання навіть для українців, які мешкають тут у нас, так, тут, за кордоном, є дуже активним, дуже таким нагальним, гуглять всього дуже багато. Відтак була потреба такого надійного, дійсно кримсько-татарського, дійсно не зашуреного, ну, певними стереотипами політичними джерела інформації.
У рамках проєкту перший художній альбом мисткині Зареми Трасінової та відеоролики із традиційними піснями і танцями. Кримська родина їх записувала в Туреччині, куди переїхала після повномасштабного вторгнення. Там її вихованці і продовжують свою освітню роботу. На відео у рамках проєкту діти з кримської родини виконували танок під автентичну музику.
В цьому проєкті ми постаралися зробити так, щоб от ця пісня, образ та історія, воно загалом все, щоб співпадало і передавало ту епоху, ті часи, коли кримські татари от розвивали саме ці пісні і історію свою. Автентичні наряди, які там використовувались в кліпах цих, теж треба це вивчати більш детально для того, щоб передати глядачу той час, ці роки, коли це саме одягалось і коли ці пісні співались.
Матеріали культурно-просвітницького проєкту «Bilgi» створили, щоб українці могли більше дізнатися про історію і традиції кримських татар у простій і доступній формі, розповідає Мамуре Чабанова, кураторка освітньої програми з вивчення кримськотатарської мови. Зокрема, усі охочі можуть послухати легенди або як звучать традиційні кримськотатарські інструменти.
Це важливо і для дітей, і для дорослих також, бо якби діти, да, це наш основний напрямок, але з допомогою цих відео можуть знайомитися і дізнаватися ще більше один про одного і дорослі, да, особливо, наприклад, і українці, які цих цікавляться темою кримських татар, для того, щоб ставати ближче, да, і розуміти один одного краще.
Те, що ми презентуємо вам зараз, і взагалі вся робота протягом наших дев'яти років, це насамперед мрії нашої команди.
Я щаслива, що, не дивлячись на всі обставини, наша організація продовжує свою роботу.
Учасники проєкту кажуть, що на цьому зупинятися не збираються. Планують і надалі доповнювати освітню платформу «Bilgi» новими матеріалами. Олександра Гресь, Дмитро Панов, Суспільне новини, Крим.